Добрий вечір, місто Суми, сумчани. Я маю надію, що з вами все добре, ви всі живі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на перше листопада. Пані Роксолана написала коментар, що помітила, прогнози можуть збуватися на слідуючий день. Так, я це казала, що бува карти за три навіть дня роблять якісь попередження. І от якщо там тихо, а карти показали якусь атаку, да, то вона до чотирьох днів це здійсниться, це точно. Це було, ну, таке найдовше, мабуть, такий період, коли збувались вони. Дякую пані Роксолані. Дуже приємно, що вона слідкує, приділяє цьому увагу і витрачає свій час на це. Це дуже приємно і дуже дорогого стоїть. Дивимося місто Суми, перше листопада. Так, от в місті Суми нічого вроді би, да, не показує, нема ні прильотів, щось летить десь далеко, десь далеко за вами. І чогось люди будуть налякані, але е, загроза пуста. Чомусь от кажуть карти так. Пуста загроза для вас. Е, Сльози пусті, нічого не буде серйозного. Це добре. Дивимося Сумський район на перше листопада. Теж не бачу я нічого. Ракети.
Але ракети десь далеко. Це може падати прольот. Над вами їх просто будуть збивати, це район, Сумський район. Ви будете чути, будете налякані. І чутно може бути до міста Сум. Але це, похоже, що це будуть прольоти і ціль не ви. Дивимося Сумська область. перше листопада. В області фізичні ушкодження людям є, шахедів купа, збиття. Ну, це в області все. Область дуже уважна. Зараз подивимося Суми на іншій колоді. Хочу подивитись місто Суми перше листопада. Чи є загроза там людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ну, от знов чомусь падають і шахеди, і ракети, і збиття падає, але загроза чомусь для вас пуста. Не знаю. Ну, дай Бог, щоб так і було. Щоб це було десь за містом, їх збили, і це було прольотом. Але будьте дуже уважні, бо це людський фактор. Фізичні ушкодження, якщо і будуть, то це людям, людині в формі. Не знаю, дай Бог, щоб ці ракети полетіли десь у поле, там і нікому не зашкодили. Але будьте уважні, бережіть себе, своїх близьких. Це буде на місто Суми атака.
Да. Знов збиття, буде збиття. Угу. І знов щось люди в формі. Не знаю, будьте уважні, щось. Дай Бог, щоб все пролетіло мимо. Але треба бути начеку. Завтра побачимось з вами, подивимося, що нас чекає далі.